Усіх вітаю! В продажу Skoda SuperB 2018 року на максимальній комплектації. 2.0 турбодизель, 190 кінських сил, LED лінзована оптика, Дістронік, є безключовий доступ, машинка вся в рідні, два комплекта гуми, LED оптика позаду, позаду парктроніки, електрокришка багажнику, LED оптика позаду, LED повторювачі. Такий вид має. Шкіряний салон в ідеальному стані, повний електропакет, електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал, пам'ять сидінь, є масаж переднього ряду сидінь, електропакет переднього ряду, підігріви усіх сидінь, чотирьохзонний клімат. Також є вентиляція сидінь, шестиступка, величезний монітор, старт-стоп, 245 тисяч кілометрів, мультируль, автосвітло, датчики дождю. Нереально крута комплектація, низ ринку. Кому цікаво, звертайтесь.